Топ десять найстрашніших фільмів жахів усіх часів. Перше. Сіністер. Письменник знаходить моторошні плівки, пов'язані з демоном Багулом. Цей фільм визнано найстрашнішим, напруга і атмосфера не відпускають до самого кінця. Друге. Астрал. Після коми сина родина стикається з темними силами. Скримери та моторошний світ роблять цей фільм справжнім жахом. Третє. Закляття. На основі реальних подій. Дослідники Воррени допомагають родині, яку переслідує зло. Атмосфера максимально напружена. Четверте. Реінкарнація. Після смерті бабусі родина потрапляє у страшні таємниці минулого. Психологічний тиск і моторошні ритуали пробирають до кісток. П'яте. Паранормальне явище. Камери фіксують дивні події прямо в домі. Реалістичний формат створює відчуття, ніби все відбувається насправді. Чекаєш другу частину? Тоді підписуйся.